Електронний тонометр на плече – надійний помічник для контролю здоров'я. Цей компактний і зручний пристрій дозволяє точно вимірювати артеріальний тиск та пульс. Він підходить для людей із гіпертонією, серцево-судинними захворюваннями, діабетом та іншими хронічними станами, а також для всіх, хто хоче контролювати стан свого здоров'я. Просте керування робить його ідеальним для використання вдома, в офісі чи в подорожах, особливо для літніх людей. Тонометр оснащений великим LCD-дисплеєм для чіткого відображення даних і може зберігати до 99 вимірювань, що дозволяє стежити за динамікою. Простота використання забезпечується автоматичним алгоритмом. Достатньо закріпити манжет на плечі, натиснути кнопку, і пристрій самостійно проведе заміри. Живлення від батарейок робить тонометр автономним і зручним у транспортуванні. Пристрій має автоматичне вимкнення після хвилини спокою, що продовжує термін служби батарейок. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт і турбується про своє здоров'я. Замовляйте!